Ще раз вітаю. Друга частина про солонці. Хочу розказати вам про солонці. От скільки? 15-10 хвилин, і солонець готовий. Отак. Зрізана стара дичка пеньочком. Це новий. Тут ще не було солонця. Я довше шукав місце. От, і брикет солі, це і удобно з диркою. Просто ложиться великим цвяхом, пробивається і патичками просто розколюється. Не розколюється, а розклинюється. Все, він нікуди не дівається, дощ, влага, воно по ньому стікає на землю. Оці гілки бажано пробрати, щоб коли вода напітується сюди солью, то виїдають прямо землю. І висота така, що якщо от навіть заєць стає сюди, він спокійно достає до солі і теж лицькає її. От, оце таких я роблю 8-10 солонців. Тобто це уровські угіддя. Тут ніхто нічого не робить, ніхто нічого не охороняє. Коротше, анархія. Ну, я розкладаю солонці. Якщо у вас немає можливості купити такі брикети, як у мене, вони стоять до 100 гривень, тобто це не великі гроші. Можу розказати, як я робив, коли, ну, не було брикетів. Люди беруть худобі і буває, що нема. Берете одну пляшку 5-літрову, відрізаєте дно, знаходите, ну, одиноку якусь дерево, не хвойне. От, наприклад, от бачите, кущ, якісь непонятні дички. Їх тут нафіг не треба. От ви берете, наприклад, отут. Обрізаєте, обчищаєте стовбур і пляшку, головне, щоб горлишко найшло сюди. І надіваєте його, ну, от, щоб стовбур був, майже доходив до кінця пляшки, обрізаного дна. Все, ви її поставили, більш-менш вирівняли. І самої дешевої солі, там в 10-кілограмових мішках продається. Сама-сама дешева. Зверху насипаєте солі. Цю пляшку 5-літрову. Повний доверху, ну скільки можете. Цей стовбур, який буде проходити сквозь неї, буде її центрувати. Низ обов'язково пробрати від гілок.
І дощик буде йти, дна немає, дно ви викинули. Дощик буде йти, буде проходити вода сквозь сіль і по стовбуру будуть стікати. Таку треба робити не на дуже високій висоті, щоб коза могла підійти і зверху лизати. Ну, вже потім, коли буде стікати, вони будуть копитити і з'їдати прямо, ну, землю будуть лизати. І бажано, якщо ви вже зробили солонець і його кози, зайці, кабани, олені починають постійно посіщати, лизати сіль, бажано вже в другому місці не класти солонець. А наступного року теж поставити в цьому самому місці. Хоча ви знаєте, що ви знайшли краще місце, що, наприклад, не тут його робити, як ось я зробив, а, наприклад, на тому склоні. Чи там десь в соснах, чи вон туди в тих кущах. Краще не переносьте, тому що звір вже знає, що тут воно є. І він вже сюди буде приходити охотно, тому що той, коли він там знайде. Це солонець абсолютно новий. Тут я не клав ще. Тут таке місце затишне. Ну там череду пасуть літом. Будемо надіятися, що ніхто не вкраде цей солонець. Не солонець, а сіль. Солонець ніхто не вкраде. От. Сміття, мусор, пакети. Нічого не лишаємо. Все забираємо. І от такий солонець залишаємо. От. Тут можна прямо сюди під'їхати. Вон дорога. Ну не дорога, така щось. Колись щось їздило. Заросша травою. По крайній мірі на неї нема пеньків. От. Ще одне хочу сказати. Солонці я роблю не для того, щоб на них полювати. Я не полюю на солонцьові, що приходжу, там роблю собі засідку і сидю, чекаю, поки прийдуть на солонець. Чи косулі, чи зайці, чи кабани. Ні. Якщо є солонець, то буде косуля в угіддях. Буде козел, самець косулі в угіддях. Солонець тримає копитних тварин. Тобто є солонець, вони далеко не входять, вони стараються триматися, поки самки не родять, козли, самці, поки роги не сформуються. Да і так, мінерали їм потрібні, сіль потрібна.
От. Кабана в угіддях годуй і не ганяй через день собаками і загонщиками. І він буде триматися. А косулю тримає солонець. Тому що для неї їсти хватає з нашими зимами. Так, от, 4 січня. А у нас сьогодні тільки підморозило, що я зміг другий раз виїхати. Бо перший раз їздив по дальніх, так сказати, кутках. А це вже тут недалеко пробігся. От тільки що ставив солонець. Вон в тому лісі. Далеко там такий серед поля. Воно кажеться маленьке, але воно метрів 300 на 500. Такий розпадок, ярок, поросші соснами, всякими акаціями. От там я тільки що теж ставив солонець. Теж новий. В цих краях я ще солонці не ставив. Побачимо, якщо пастухи не заберуть сіль, то. Але поки пастухи будуть гонити худобу, то і малі родяться. Ну, за рік не злизують. За рік от з цього залишається, ну, таке, як дві пачки сигарет, такий кусочок. Тобто, не то, що він розмакає, а прямо видно на ньому, що вони вилизують такі язиками аж дирочки в кусковій солі. І просто додаєш нового. Коли вже солонець працює, то вже тобі не треба ходити, дивитися, де покласти. Ти вже ціленаправленно їдеш, береш, ставиш. Любий солонець. Даже можете, щоб взагалі не паритися, просто вивезти там 10 кг солі, самої дешевої. Відпортати травичку, як ямку зробити, там 10 сантиметрів. І прямо в ту ямку висипати всю сіль. Піде дощ, ця сіль розмокне, напітає. Ну, бажано, щоб на глині було, щоб воно не сильно глибоко. А так і чорноземі, у нас в основному от чорноземи. І воно напітує землю. І навіть якщо сіль вся розтане, земля буде все одно солона, як солончачок такий буде. І вони розіб'ють копитами ту ямку і будуть ходити. Ну, це вже якщо взагалі у вас нема бажання ні з пляшкою заморачуватися, ні з кусками оцими.
Оці удобні, в них дирочка є. Прибив або просто гілочку обтисав на якійсь дичці. І цією дирочкою кусок надів на цю гілку. І все, і воно висить собі і стікає під низ. Вони і лижуть сам кусок, і лижуть землю під ним, копитами розбивають. Способів є багато. Було б бажання, натхнення, бо насильно мил не будеш, як заставляти, то лучше самому зробити. Бо вор це такий трутень, що тільки гроші збирають, а ні охорони, ні біотехнії, нічого. Раніше хоч якісь кормушки робили ближче коло доріг, щоб провіраючим показували. Я завжди казав, на що ви робите кормушки коло асфальту. Ви робіть кормушки там, де звір ходить, а не там, де провіраючі їздять. Але то таке. Ой, то таке. Добре, друзяки. Трошки вам розказав про солонці, як я роблю. Якщо в когось є якісь лучші способи, кращі, швидші. Я, наприклад, нікуди не спішу. Я наоборот получаю задоволення від цього. Так що мені приїхати мішок солі висипати, це не наш метод. Нам треба зробити гарно це все діло. От. Ну, гарно, не гарно. Я роблю так. Все. Всім добра, всім всього хорошого. Охороняйте, підкормляйте і буде звір. Не тільки бити. Все, всім пока.